Копер – це невеличке портове місто в Словенії. Не можу сказати, що воно славиться своїми пляжами, але про це пізніше. Взагалі, у 13 столітті, коли це місто належало Венеції, то порт тут був основний в регіоні Істрія. Пізніше, після розпаду Венеціанської республіки, це місто перейшло до володіння Австрії, потім після Австрії до Югославії, ну і коли вона розпалася, то, відповідно, місто стало частиною Словенії. Коли я кажу, що це маленьке місто, то це дійсно так. Його площа 13 кілометрів квадратних, а населення тут десь приблизно 25 тисяч. Сьогодні у нас в планах погуляти містом, спробувати місцеву кухню, подивитися і потестувати пляжі і, в принципі, зрозуміти, чи краще їхати сюди на відпочинок, чи трошки далі, але в Хорватію. Ну, я маю на увазі для тих, хто живе в Словенії чи в Австрії. Погнали! Зранку почався дощ, який ніяк не хотів відступати. Ну, не завжди ж нам з погодою буде щастити. Сьогодні дощ, а ми їдемо на море. Але поїздку не відміняли, тому що у нас готелі вже заброньовані і там прийшлось би платити штрафи за відміну, тому їдемо в надії, що погода поміняється. Таки помінялась. Дощ припинився, як тільки ми в'їхали в Копер. Коротко про паркінг. В Копері багато парковок, і вони, звичайно, у вихідні дні платні. Але дуже зручно, що парковка знаходиться на березі моря, і вона доволі велика. Ми приїхали і не було проблем знайти вільного місця. А скільки коштує? 1 євро за годину. Це не дешево, але враховуючи місце, в принципі, ок. Так, оплачувати тут теж доволі просто.
Такі гроші він не приймає, лише монетки. Карти теж не приймає. Тому варіант перший – розрахуватись монетками, яких у нас з собою немає, і потрібно десь шукати, де міняти. Варіант другий – запаркуватися через додаток Easy Park, ось цей. Це кращий варіант, тільки потрібен інтернет. Зараз йдемо шукати інтернет.
Запаркувались. Ну що ж, давайте почнімо з пляжів.
Коли поруч Хорватія і Італія, то ніхто особливо то не розглядає Словенію в якості відпочинку на морі. Але море тут теж саме, адріатичне, і чому б не розглянути його, ну хоча б не розглянути. І я пропоную зробити огляд пляжів, так само, як це робила в Хорватії. До речі, посилання на Хорватію залишу десь тут, кому цікаво, можете подивитися. І зробимо огляд пляжів, конкретно в місті Копері. Порівняємо ціни, якість, зручність і підведемо якісь підсумки. В Копері всього два пляжі, говорили вони, але ми знайшли чотири. І давайте почнемо з пляжу Žusterna. Він найдовший, найбільший, в принципі, в місті. Я очікувала від нього трошки більшого. Так, він великий, він довгий, але він дуже вузенький і тільки на початку пляжу є, власне, сам пляж. Пологий захід в воду. Тут, в принципі, пляжі всі кам'янисті, піску немає. Тому що далі починаються скелі, причому такі обривисті, крупні, ну, каміння. І якби особливо тут не поплаваєш. Підійшли до другого пляжу, який називається Словенська Рів'єра. Як бачите, пляж теж весь в камінні, і на камінні є такі типу плити, де люди можуть вже загорати, ось, і потихеньку спускатися в воду. Вода тут чиста, це от класно. Ну, типу, море таке саме, як і в сусідній Хорватії, і як в сусідній Італії. Але якось неадаптоване середовище під туристів. Ну, типу, нерозвинена інфраструктура. Ну, ось, власне, ці плити. Так це виглядає. Тобто каміння і посеред них, типу, місця, де можна відпочивати. Я вам скажу, ну, так, місто невелике, декілька десятків людей, декілька десятків тисяч, але, як на мене, це мало. Короткий пляж і мало місця.
І це теж пляж Словенська Рів'єра, тобто частина кам'яниста, а частина ось така. Але вона зовсім-зовсім коротенька. Ось. Хоп, і тут уже камінь. Зараз розкажу вам про наступний пляж, якщо так його можна назвати. Ось це City Beach Koper, типу міський пляж міста. І як ви бачите, тут взагалі немає нічого схожого з пляжем. Тут просто плити і є типу драбинки, по яким ви можете спуститися в воду одразу на глибину. Але це рахується пляжем. Я б швидше назвала це набережною, а не пляжем. Ось, але, типу, майте на увазі, +1. Тут поруч біля нього яхт-клуб, тому не дивуйтесь, якщо близько біля вас будуть яхти пропливати. І взагалі тут немає буйків, тому не зрозуміло, наскільки далеко можна запливати. Ось, але із плюсів тут вітер, ну, його практично немає, він легенький і хвиль немає, тому плавати буде, ну, як в басейні. Ще один пляж у Копері. Пляжем його, правда, складно назвати, тому що він зовсім-зовсім маленький і тут дуже невеличка територія саме пляжу без каміння і без плит. Взагалі я вам скажу, що тут в Копері плити – це поширене явище біля моря. Я не розумію тільки чому це, ну, типу, непрактично. Люди загорають, відпочивають, море захід пологий, і море, попри те, що зранку йшов дощ, воно тепле. Біля цього пляжу просто впритик знаходиться порт. Я не знаю, наскільки екологічно тут купатися, але це вже інше питання. Єдиний в країні порт знаходиться саме в Копері, і ось він за моєю спиною. Я б не сказала, що він супер великий. Ще хотіла сказати, що в Словенії 47 кілометрів берегової лінії по Адріатичному морю. Це все, що вони мають. І сьогодні подивимося, як вони її використовують. Коротше, з укладкою мені сьогодні не пощастило.
Тут зовсім недалеко рибний ринок, і ось біля нього дуже багато рибальських суден і всяких рибальських штучок. Що ж, давайте підведемо підсумки по цим чотирьом пляжам. Насправді тут неважко вибрати, який буде кращий. Або Žusterna, або Словенська Рів'єра. Два попередні, вони супер маленькі і на одному з них взагалі немає нічого, окрім плит. Коли я готувалась до поїздки, я дивилася ще сусідній Піран і Ізолу, і там пляжів більше, і вони, ну, типу, нормальні пляжі, галичні, з галькою, але нормальні. І я зробила підбірку цих пляжів, в описі їх залишу. Ми туди не їдемо, на жаль, часу не вистачає. Тому, якщо вибирати між тими пляжами і Копером, то я б, напевно, обрала ці пляжі взагалі. Але якщо в рамках Копера, то або Žusterna, або Словенська Рів'єра. Готельна інфраструктура тут розвинена набагато слабше, ніж, до прикладу, в сусідній Хорватії. Готелів тут, ну, на порядок менше і взагалі дуже-дуже мало готелів з басейнами. Якщо ви хочете орендувати готель з басейнами, то за добу придеться заплатити десь 200 євро і вище. А в тій самій Хорватії можна взяти готель з басейном гарним ну, від 50 євро і вище, в залежності, звичайно, від місяця. Але це реально. А взагалі в Копері звичайний готель без басейну, без нічого, звичайний класичний номер двохмісний буде коштувати від 100 євро, тобто 150 і вище. Такий собі рибний фастфуд. Замовили і за декілька хвилин вже готово. Хлопці готують. А ось тут менюшка. Романтика. Замовили на take away їжу і сіли просто на березі моря.
Пляжі побачили, тепер давайте погуляємо містом. В Копері є достатньо історичних пам'яток, але ми заглянемо до основних. Іншу частину часу потратимо на прогулянку та вивчення міста без мапи. Велику частину міста займає приватний сектор. Затишні будинки розкинулись на березі Адріатики, а за ними уже повноцінні новобудови. Ну а центр, старе місто, його видно здалека. Однотипні старі будиночки густо забудовані з червоною черепицею і майже без зелені.
Найдовше місто перебувало під керівництвом Венеціанської республіки, і тому будинки, архітектура тут відповідна. Тут дуже багато збереглося з середньовічних часів. До речі, місто входить в асоціацію середньовічних міст України, хотіла сказати. Зараз подивлюся. Місто є членом Європейської асоціації середньовічних міст. Ось так. Старе місто, воно дійсно старе. Ці будинки, видно, що давно не реставрували. Ну, окей, ще ці, але подивіться на ось цю стіну. Ось. Ну, кондиціонери, звичайно, <laughs> псують картину і повертають у 22-й рік. Ось, а все інше. Кольорові будинки, вузенькі, заплутані вулички і місцями бруківка, десь уже поставили плитку. Все дуже нагадує Італію. Ось такі будинки зустрічаються в місті на реставрації, і тут ось внизу балки такі вже згнивші. Головна площа міста. Я думала, що вона буде більшою, вона така тісненька трошки, але доволі така мила. Преторіанський палац раніше був резиденцією міських правителів, яких назначав венеціанський дож. Про венеціанських дожів я розказувала у випуску про Венецію, ось тут посилання буде. Всередині палацу знаходиться туристичний центр, типу там можна взяти карту міста і купити магнітики і так далі. А взагалі, типу, площа, я думала, що вона буде більша, а вона така компактна і вся архітектура старовинна, пронизана таким старовинним духом. Дуже гарно. А навпроти теж якийсь такий маленький палац, але всередині кав'ярня. Від цієї площі є багато різних вуличок старовинних, вузеньких. Тобто приходите на цю площу і потім з неї йдете і гуляєте по місту.
Не можу ніяк звикнути, що тут в місті просто так ростуть оливки. Не знаю, для мене оливки — це щось таке тропічне. А тут просто от посеред міста дерева з оливками. Ми їхали в Копер з певними очікуваннями, тому що перед цим ми були у Хорватії, а це країна, яка межує з Словенією, і вони між собою трохи схожі, особливо от регіон Істрія, тому що колись це була одна суцільна територія, і архітектура між собою схожа. Так ось поділюсь своїми думками стосовно цього міста. Копер доволі приємне місто, воно невелике, воно затишне, архітектура середньовічна, подалі від центру, зрозуміло, є вже новобудови, вся інфраструктура є, розвинена, трошки справляє враження такого індустріального міста, трошки, тому що тут порт, тут вантажні судна, вони тут постійно приїжджають, ну і припарковані теж, і якби, ну, ти не можеш на це не звертати увагу. Ми приїхали сюди літом, але зранку йшов дощ, і цілий день сьогодні така прохолода, тому гуляти було приємно. Місто гарне. Взагалі для мене всі міста, які біля моря, вони гарні. Чогось супер особливого ви тут не знайдете, але прогулятися приємно можна, покупатися в чистому морі можна. Так, пляжів небагато, і вони ну, якби не сильно пристосовані для людей, але знову ж таки покупатися і позагорати можна. Тому в цілому я задоволена. Можна провести дуже хороший вікенд тут. На сьогодні це все. Адіо. Блін. Боже мій. Погнали! Супер швидко, тому що стрьомно.
Закладу ось так, щоб мене Влад паркує авто. Так, оплачувати тут теж доволі просто. Спочатку закидаєте гроші. Давай. Вони не заходять. Вони реально не заходять. Це велика купюра. Дивись.
Це все
Можна провести.